Таня, всім приїхав я ще раз сюди. Їхав з города та й думаю, цьому прибора заодно покажу годинки 2-3. Зараз біля 9 години. То я думаю, заїду в ліс, ще трошки похожу. Ще їхав, бачив, трактор поле горає, то може завтра ще заїду там за 2 годинки похожу. Вдень то жарко ходити, а вночі нормально. Тобто 12 години трошки похожу. Добре, що цікаве буде, то покажу. Так, був у мене 39 на 40 сигнал. Такий хороший все. Вон щось вилітає кругленьке. Радянщина. П'ятачок який. 32 року. Трошки по ньому заїхав. Нормально. Все-таки сигнальчик. Так. О. Так. Майже до 50 його розмиває. Зараз подивимося, що це. Так, викопав, не дуже він глибоко й був. 42 десь в середньому. Взривач. Копнув пару взривачів. Ось така пряжка супер гнила. Вон язичок. Таке, коротше. Так, був у мене сигнал трохи більше 40. Там щось є. Якась чи накладка, чи що. Певно, що накладка. Добре, помию, потім покажу, що там буде. Так, по мене все сигнал 15, вон щось є маленьке. Так, що це у нас таке? А, радянщина пізня. 10 копійок. Ну, добре. Ось була пробка, ось дивіться, який сигнальчик. Від 34 до 44, зараз подивимось. Викинув до 42, і до щось є кругленьке.
Грошик. Певно, грошик Понятовського. Ось герб проявляється. Округлий. Добре. Тут далі. Так, пройшов я ще пару метрів, все, сигнал 33, бо він щось знов круглий є. Що це таке? 5 копійок 61 року. Ну. Такий. Далі з такої глибини має манліхер виліз. Ну, сантиметрів, напевно, до 30. Надибав я ось глибокий сигнал. Це, походу, щось не дуже цікаве. Якісь крючки. Кусок від підводи. Яка глибина. Так, був у мене сигнал біля 30 слабкий. Деколи в 40 перекидали в чорний, яка глибина. Є таке он до монетка. Це, напевно, найглибший сигнал. Що це таке? Якась мідь однозначно. Копійка. Ага. Копійочка Миколи Другого. Добре. Так, є щось там до. Що це таке? Це гудзик. Ось такий гудзик. Дивіться, ось такий сигнал. І 20, і 40. Це він тихенький, ось його. Зараз викопаю, подивлюся. Дивіться, оцей сигнал, що був голосний, вон яка шайба лежить.
Ех. Блін, це не монета. Ладно, ось о. Це таки монета була. Дивіться. Легенько тернув. Грошик чи що? Так, грош. Добре, зато стан непоганий буде. Такий грошик. Так, дубль 2. Вже виходжу з лісу, ще тако дві копійочки такі зачепив. Непогані. Такі непогані. Так, походив у цьому полі. Жбоні багато, але все-таки консерви порвані такі о. Коротше, все-таки що вилізла. Нашкрабав я 37 року 2 копійки. Такі заліпші жорстко. Добре, йду далі. Хочеться якогось мідячка знайти. Колись тут знаходив мідячки. Вон є така от конинка. Так, є ось. Є щось по походу солід. Так, напевно, солід. Ну, не глибоко був вершником. Ну, такий непоганий. Так, перший є. Надіюсь, що буде. Вилетіла мені ще така лиса якась копійка.
Коротше, буду я, напевно, звідси вже тікати. Чого тут цікавого нема в цьому полі. Добре. Так ми по шмурдяку цих два копа. Все. Ліс. Якісь такі алюмінієві. Взривачів цих багато знайшов там. Таке воно. Трубки латунні. Манліхери, пару манліхерів, пару ППШ, пару мосінок. Ще ці шматки взривачів, коротше. Пряжка ця. Таке щось. Теж латунь якась. Ну, коротше, така стабільна ж там ще гудзики є. Ще й такі пізні, не пізні, далі тут з поля цю таку латунну штуку прикольно, що воно грам, ну, певно, 300. Ну, така побитий якийсь цей був, черпак алюмінієвий, я позбирав. Так, ще такі латунні шматочки, ну і все таке саме. Гільзи, вон, з маузера, ложки, ще гудзики. Такого ще. Не знаю, що це таке. Такий теж взривач, чи що. Латунь. Ось це таке. Якийсь теж гудзик, наче, може. Таке щось латунне. Щось накручувалось. Короче, що там свинець якийсь. Чи оливо. Певно, оливо. Короче, ще шматки олива. Ще гудзики. Вон ще один маузер. <clears throat> Тюбики, короче, нержавейка. Теж якийсь бронза чи що. Короче, таке. Так ми по знахідках. Що тут казати? 5 копійок самих перших. Вони доволі непоганому стані. Тільки що це почервоніння тут. Такі рельєфні. Воно якось там відмивається, це почервоніння. Це 61-го року, 81-го. Але цей гудзик, наче Перша світова німецький, латунний.
Далі цього. Нічого тут немає. Одна зломана. Якась така накладка. Певно, 19-20 століття. Копійка ця, що глибоко була, не знаю, чи вона така вбита. Так глибоко було і такий стан неї поганий. Далі грош цей перший. В такому з цього боку ще нормальному рельєфі. Думав, що гірший буде. Такий непоганий. Тут такий ще не дуже. І цей другий грош, що на глибині був, в патині такий. Прикольний. З цього боку то оборот не дуже, а з цей гарний. Такий грошик. Далі оцих останніх 2 копійки. Які теж непогані. Ну і другий коп, що на полі був, що я знайшов цих 2,5, я відразу їх знайшов, то не знімав, бо ще не знав, чи щось знайду. Далі цих 2 копійки. Як пошкрабав, так і вони залишилися. Закам'яніли вже, треба відмочувати. Далі солід литовський. Такий ще в патині десь недавно його вигорали. Щоб патина не посипалась. Солід. Ну і цей грош пруський. Думав, це якась рядова монета, а це пруський грош. Такий доволі нечастий у нас. Перший раз я його знаходжу, принаймні. Зараз намочу. З таким орлом польським. Пише 97-й. Така монетка. І цього було, що не знаю, що це таке. Посріблені, чи це нержавійка. І конинка. Конинка якесь 19 століття. Царське. Добре. Дякую за увагу. Підписуйтесь.